Привіт усім, з вами Лінк, ви на каналі Trident Legends. Ну що ж, настав час турніру, друзі. Турніру по улюбленій грі в генерали. Отож, давайте коротко про особливість турніру і його етапність. Під турніром мається на увазі боротьба між генералами у дуелях. В турнірі очкова система, і відповідно за кожен виграний вами бій буде нараховуватись одне очко. Перемагає у загальному турнірі той, хто набирає відповідно більшу кількість очок над всіма генералами, тобто після усіх проведених дуелей. Важливе уточнення. В разі, якщо один з двох генералів під час дуелі набирає п'ять поспіль перемог, він вважається переможцем цієї дуелі. Та дуель в такому випадку припиняється. За кожну виграну вами дуель буде нараховуватися п'ятдесят гривень з призового фонду. Усього призовий фонд тисячу гривень. Зрештою, після всіх зіграних дуелей, решта суми, яка залишається з призового фонду, йде переможцю за кількістю балів. Це просто. Щоб прийняти участь у турнірі з генералів, ви можете зареєструватися по формі, яка буде знаходитися в описі під цим відео. Також на турнірі буде ось така таблиця, де ви зможете ознайомитися з актуальними результатами на цю хвилину. Результати двобою між двома генералами також відображатимуться тут. А також тут же ви дізнаєтеся, хто ваш наступний суперник. Виявити його нам допоможе система random точка org і, відповідно, дату, на яку буде призначена ваша дуель. Першою дуелью, відповідно, початком турніру буде ця середа, тобто двадцять перше вересня. Отож, до зустрічі на полях бою, генерали, і бажаю всім успіху та приємного перегляду.